Христос Воскрес! Мене звати Оленка Яворська, я студентка школи журналістики та комунікацій УКУ. І сьогодні маю в гостях пана Юрія Підлісного, голову комісії У Г К Ц у справах родини та мирян, а також керівника програми Е П в УКУ. Пане Юрію, вітаємо!
Вітаю вас.
Порозмовляємо сьогодні про декілька важливих речей: сімейну та мирянську політику в Україні, діяльність У Г К Ц та взаємодію з останніми трендами апостольської столиці. І перше питання, яке я вам задам, пане Юрію, це про мирянські рухи в церкві. Яку роль у політичному житті займають в Україні і в європейських країнах? Яка їхня історія, виникнення, цінності і сенси?
В європейських країнах, в Сполучених Штатах Америки, мирянські рухи доволі активні були в, після, скажімо, Першої світової війни, після Другої світової війни. Вони були активно залучені у політичний процес. В Україні, на жаль, в політичному процесі не дуже була присутність мирянських рухів з кількох причин. Були спроби між Першою і Другою світовою війною долучитися до різних громадських ініціатив, і це була така ініціатива митрополита Андрея Шептицького. Він тоді провів з'їзд «Українська молодь Христові», виникло товариство «Обнова». Вони мали би бути тими, хто би долучився до політичного процесу в Україні, але виклики були дещо інші, і активної участі в політичному процесі не було. З відновленням незалежності України мирянські рухи почали створюватися, але знову ж таки політичний процес пішов дещо швидше, і е, мирянські рухи, по суті, опинилися на периферії політичного життя, хоча я не можу сказати, що вони не були помітними взагалі. Е, і ось проведення, скажімо, таких з'їздів мирян, які ми проводимо, у нас зараз буде четвертий з'їзд мирян, вони покликані до того, щоб більше активізувати християн до активнішої суспільної діяльності і політичної діяльності в тому числі.
Угу. Дякую. І також, чи існують офіційні представництва чи політичні партії, які позиціонують себе як християнські е- і зважають на такі рухи, як своїх виборців?
Ну, в Україні були християнські партії, вони так і називалися, мали різні дещо назви, але було слово християнське. На жаль, можливо, на щастя, такі партії довго не проіснували. Вони себе зазвичай дискредитували. Вони мали в назві християнське, але, по суті, чогось особливого такого вони не досягли. І мені здається, що на найближчу перспективу партія з назвою «Християнська» ну, навряд чи зараз можлива, з огляду на оцей попередній досвід таких партій. Хоча мені особисто хотілося б, щоб була, скажімо так, християнська партія на зразок таких партій, які є в Німеччині, там в Італії, вони існують.
Угу. Е, і як Патріарша Курія працює над імплементацією позитивного закордонного досвіду?
Дивіться, ми маємо зараз таке доручення від Синоду єпископів. Синод єпископів навіть прийняв, затвердив стратегію активізації такої суспільної присутності церкви, яка би давала відповіді на поточні якісь питання.
Угу.
Особливо це стосується сімейної політики, це стосується політики, яка би втілювала те, що називається суспільне вчення католицької церкви. І один із моментів це є, наприклад, продовження децентралізації в Україні, бо принцип суспільного вчення католицької церкви, який ми знаємо під назвою субсидіарність, воно передбачає, власне, посилення місцевого самоврядування, віддача більшості компетенцій, ну, там, де це доречно і доцільно, на низовий рівень.
Угу.
От, і е, на нашому четвертому з'їзді, який вже буде цього тижня, е, ми будемо про це теж говорити. Сімейна політика, скажімо, для церкви це є щось дуже важливе. Тим більше, що з огляду на війну в нас і так було дуже багато проблем, але в нас додаються ще одні проблеми, де потрібно буде зцілювати рани війни, де потрібно буде працювати із сім'ями, які втратили рідних на війні, мають зниклих безвісти. Тобто це ще додається. І от церква, не тільки Українська греко-католицька, загалом церкви, які входять до Всеукраїнської ради церков, вони тут можуть дуже багато допомогти державі. Головне, щоб держава захотіла прислухатися до голосу церкви.
Угу. Погоджуюся з вами. Дякую. Е, і переходимо до наступного питання. Це такий буде трошки блок. Е, чому важливо підтримувати мирянський рух і в який спосіб? І як у світлі постсинодального е, шляху над питаннями більшого залучення працює Українська греко-католицька церква?
Ну, бачите, синодальний шлях, який зараз Ватикан проголосив, Це, можливо, така трошки специфіка більше римо-католицької церкви. В нас миряни завжди активно залучалися через собори церковні, була активна участь мирян завжди в церковному житті. І, як бачите, навіть в курії є миряни, які відповідають за певні напрямки. Тому наша церква завжди активно використовувала мирян, залучала мирян до прийняття різних там рішень. Синодальний шлях в Римо-католицькій церкві, він має свою певну специфіку. Він зародився дещо з інших причин. І я боюся, що цей синодальний шлях, якщо він піде тим шляхом, яким пропонує йти німецька церква, ну, це може призвести до багатьох негативних речей, бо дуже часто під синодальним шляхом розуміють перетворення церкви, я маю на увазі саме в думках багатьох німецьких мирян і єпископів, перетворення церкви на свого роду громадську організацію, де голосами більшості будуть приймати в тому числі навіть деякі доктринальні зміни, а це є, ну, це не є шлях церкви насправді.
Е, добре, і також, е, чи можете щось сказати про позицію У Г К Ц до після синодального шляху?
Дивіться, синодальний шлях, він ще не закінчився, це була перша сесія тільки, Вона буде знову, вона буде продовжуватися.
Власне, якою вона була?
Тобто я знаю, що деякі е, сили, в тому числі німецькі, не тільки німецькі, здається, частково бельгійські, хотіли через синодальний шлях ввести деякі зміни.
Угу.
Зокрема, хотіли е, ввести там послаблення позиції щодо одностатевих шлюбів і так далі. Але на минулій сесії, яка була наприкінці минулого року, нічого такого не відбулося. І я знаю, що синодальний шлях – це далі буде продовження. Що буде далі, будемо бачити. Наша церква поки що офіційної позиції якоїсь не висловлювала на цю тему.
Добре, дякую вам. Е, одним із кроків душпастерського плану У Г К Ц до дві тисячі тридцятого року є навернення. Що для вас означає цей пункт у взаємодії духовенства та мирянства в церкві?
Ну, це означає, що і миряни, і духовенство мають навернутися.
Це означає, що ми повинні наново відкрити для себе Воскреслого Христа. І якщо цього не відбудеться, ну, то ми перетворимося дійсно на структуру, яка виконує якісь там треби, але залишається такою, знаєте, культурно-етнографічною якоюсь структурою, де вміють хреститися і знають, що в неділю не конче можна працювати. Тому без навернення не буде самої церкви. І про це нам Христос говорить, звертаючись до апостола Петра: навернешся, скріпи братію свою. Ну, тобто, хто навернувся, може скріплювати свого ближнього. Хоча хто сказав, що я навернувся, що я можу когось скріплювати. Тому тут соборово церквою потрібно разом старатися до цього, інакше нічого не буде. І зрештою, оцей, що я згадував, наш з'їзд, він, власне, має назву «Переображення».
От, за...
І ми підготували такий проект звернення цього з'їзду. То один з документів, який ми будемо приймати, бо там буде два документи прийматися, може більше буде, не знаю. То один є заготовлений проект, і там йдеться про особисте навернення кожного. Бо якщо ми хочемо преобразити взагалі суспільне життя в Україні, то це має робити людина, яка сама преобразилася. І особливу роль тут буде мати навернення чи преображення священника. Бо священник, хочемо ми цього чи не хочемо, воно так є, він є лідером громади церковної. Він своїм прикладом може інших запалити і повести далі. І ми говоримо про те, що особисте навернення, приклад можуть дати священники, тоді можливе навернення і преображення всієї держави.
Дякую вам. Е, і також наступний блок питань. Це як рух мирян та рух сімей корелюють між собою, особливо в часі війни. Е, воно дотичне до сімейної політики в Україні, повернення та неповернення, перспективи, стабільність, родина.
Давайте так, у нас сімейної політики в Україні немає. На жаль. І це відображається в тому факті, що в Україні зникло міністерство, яке займалося сімейною проблематикою. Тобто сім'я відсунута на периферію діяльності інших міністерств, немає цілісної політики. Зрештою, навіть коли було міністерство, такої політики цілісної не було, бо якби була цілісна політика про сімейного типу в Україні, то ми б не мали втечі сімей за кордон, ми б не мали проблем там, з якими зустрічаються багатодітні сім'ї, зокрема. Тобто є маса питань до вирішення. І от перед нами стоїть ключове завдання, щоб знову з'явилося міністерство, яке займається сім'єю, тобто профільне міністерство, і щоб це профільне міністерство перебувало у тісній співпраці з Всеукраїнською радою церков, бо церкви мають що сказати в сімейній політиці в Україні. Для цього потрібно цілковито переглянути повністю всю соціальну політику держави. А що стосується руху сімей, у нас є різні просімейні рухи в нашій церкві, не тільки в нашій церкві, які на практичному рівні дуже гарно працюють. Вони працюють з проблемними сім'ями, вони створюють, мов би, такі оази, де сім'я може почуватися добре. Вони пропонують різні програми, вишколи, психологічні різні поради. Тобто вони дуже гарно працюють і вони будуть представлені у нас на з'їзді, до речі.
Угу. Ем, і останнє запитання до вас. Це над чим зараз працює комісія У Г К Ц у справах родини та мирян? Це, можливо, у вас є якісь заплановані заходи, власне, окрім синодального з'їзду, який у вас відбудеться вже цього тижня?
Отже, дивіться, з'їзд відбудеться, а крім того, у нас є вишколи по єпархіях для мирян.
Угу.
Ми проводимо такі вишколи, які вони, вони пов'язані, і з'їзд пов'язаний, і тематика цих вишколів пов'язана. Ми хочемо, щоб в кожній єпархії були активні миряни, які розуміють суть суспільного вчення католицької церкви. Щоб це суспільне вчення католицької церкви вони могли імплементувати в себе на парафіях, в єпархіях, щоб вони виходили, тобто, щоб, інакшими словами, церква виходила поза межі своїх стін, щоб вона йшла, йшла в суспільство і таким чином була місійною. Як ми вийдемо поза межі храму, ми відразу бачимо, скільки є поля неораного, виноградник величезний, робітників мало. І це наш внесок, який ми робимо. Крім цього, Синод єпископів нам доручив розробити спеціальні курси такі для активних мирян, для священників, яких би ми принаймні бодай поверхово ознайомили з проблематикою ран війни, яким чином можна робити зцілення. Ми зараз якраз на завершенні розпрацювання такого блоку освітніх таких предметів, який ми запропонуємо всім єпархіям. Отже, зараз над цим ми працюємо, ну і там маємо ще дещо довидати. Ми зробили такий посібник підготовки до шлюбу для наречених, і ще робочі зошити для них маємо доопублікувати, вони вже зроблені, маємо це зробити. От те, чим ми зараз займаємося.
Чудово, звучить дуже цікаво.
Пане Юрію, дуже дякуємо вам за інтерв'ю. Було дуже цікаво з вами поспілкуватися і вас послухати. Сподіваємося, що вам вдасться якнайшвидше і якнайякісніше реалізувати всі ваші плани. Дякуємо вам і не прощаємося.
Дякую.